Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Чий одяг?». Тварина, малята, велика, клишонога. Зимує у барлозі. Хто це, малята? Ви вже здогадалися? Так, це ведмедик, молодці. Це хутро належить тваринці, яка має довгі вуха та куций хвіст. Поміркуйте, дітки, хто це може бути? Так, вірно, це зайчик, розумнички малята. Це, малята, одяг птаха. Цей птах має великий закруглений дзьоб. Пір'я цього птаха різного кольору, воно дуже яскраве. Хто це, дітки? Так, дітки, це папуга. Звуть його Ара. Ця тварина живе в Африці та має дуже довгу шию. Ви здогадалися, хто це, діти? Вірно, дітки, це жираф. Діти, ця маленька тварина при небезпеці згортається у клубочок. Хто це? Так, це їжачок, розумнички дітки. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі, малята!